Вітаємо з перемогою. Принциповий матч, принципова гра і ваші підсумки цього поєдинку.
Дякую за поздоровлення. Да, гра була дуже, дуже важка і непроста. І велика подяка хлопцям, котрі зробили цю гру. Вийшли заряджені на перемогу і віддавали все, що вони було. І те, що домовлялись, що більш агресивно треба грати і без м'яча, і з м'ячем. І вважаю, що в цілому це у нас вийшло. Зрозуміло, це футбол, були моменти і біля наших воріт, але в цілому вважаю, що гру ми контролювали і перемогли ми заслужено. І подяка, я ж кажу, хлопці молодці великі, що такий обсяг роботи зробили, виклали багато сил, зусиль, і це призвело до такого результату.
Як вважаєте, чому не вдається з таким самим настроєм, налаштуванням грати проти команди, яка розташовується нижче в турнірній таблиці, тому що сьогодні так, всі таким хотіли зіграти, всі віддавались, ну, якби там за себе і за когось, за партнера по команді. З командами з нижчої частини турнірної таблиці трошки важче йде якось налаштування.
Ну, знаєте, це я перед грою з хлопцями розмовляв, що психологія є, і з цим треба працювати, знаєте, як зі своїм тілом, там, щоб фізично бути готовим, так же і психологічно треба бути готовим. І працюємо, це не просто, це <clears throat> багато нас, і до кожного треба достукати, щоб ми прийшли до однієї цілі. Ну, це непроста робота, ну, знову ж таки, це психологія кожного з них, і кожен з них по-різному реагує. Ну, сьогоднішня гра показала, що вони вміють, що в нас є команда, котра з характером, з таким стальним стержнем, котра може показувати ігру і головне результат.
Швидкі жовті картки для футболістів на перших хвилинах, коли просто відкидання м'яча чи там просто такі ситуації, дещо дивні моменти, може, як ви їх прокоментуєте?
Ну, це не обов'язкові картки, і тим паче, що вони на початку гри, там і для захисника, і для нападника, котрі мають, ну, агресивно грати, то не обов'язково, але ну, поговорив з ними, що не треба таке, ну не можна це таке робити, і тим паче на рівному місці такі жовті картки, що потім трошки стримує дії. І тому це, ну, не обов'язково і не треба, ну, в наступних іграх, там, знаєте, не дай Бог, якісь картки, і вони самі себе будуть ну, штрафувати, що не будуть приймати в іграх. Але це не обов'язково картки, це, ну, теж може, знаєте, настрій був такий, що хочеться, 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 і трошки, може, воно на початку гри, воно трошки, знаєте, перевищило ті емоції трошки, а потім все заспокоїлося і добре, що не призвели до ще одної жовтої картки, що ми не губили людей.
Чи здивувався чимось суперник, тому що також у них було налаштування таке серйозне, в першому таймі було таких багато дрібних фолів, ось ну, весь перший тайм майже фолили так чомусь активно.
Ну, то зрозуміло, що та команда, котра у верхній часті таблиці, і то будуть грати і чимось здивували. Здивували тим, що дуже-дуже вони активно там за спину нашим захисникам відкривалися. І, ну, це, напевно, бо награвали це, і трошки було тяжко захисникам, але в цілому справились з цим, але було це дуже, дуже непросто. Дуже непросто, а команда Тростянець, вона, ну, така добротна, хороша команда, котра ще пощипає.
По десятибальній шкалі на яку оцінку сьогодні зіграла ваша команда?
Ну, знаєте, ставити 10, то далі нікуди буде <laughs> йти. Але в цілому, я ж кажу, хлопці молодці. Да, були помилки там і при захисті, але така, знаєте, що по 10, ну, вісімка, мабуть, хлопці заслуговують на це.
А ви сьогодні, ну, останнє питання, ви сьогодні дуже активно використовували слово «контроль» весь другий тайм. Чи готували до цього команду, чи, в принципі, ось ще по ходу поєдинку вирішили, що краще потримати м'яч і трошки звернути ситуацію?
Ну, знаєте, така інтенсивність була, і коли ми брали м'яч, треба було трошки хлопців заспокоїти, щоб не було таких встрічних курсів. Це, ну, по тому, як все перебувало на футбольному полі, нам це було не потрібно, і тому більше на контролі, на м'ячі, щоб хлопці були, трошки відпочивали, тут трошки психологічно себе були більш стійкими. Тому хотілося більше на контролі бути, щоб суперник був без м'яча. Але коли в нас були намоги, то намагався їх, щоб і теж вперед, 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 щоб не тільки там м'яч, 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 але й щоб бігли туди вперед, що создавали якісь моменти, які і були моменти, що могли ще забити. Але могли і пропустити, але саме, що контроль, щоб більш такий збивати ринг, котрий для суперника був більш притаманний.
Ми вам дякуємо.
Дякую вам. Все, дякую.
Не забудьте.